Привіт аграріям з України. Багато людей мене запитувало про економіку власної сушарки, а саме собівартість сушки однієї тони зерна. Найчастіше мова, звичайно, йшла про кукурудзу, тому на прикладі нашої дизельної сушарки від фінського виробника МЕПУ поділюся з вами розрахунками, так сказати, на пальцях, і постараюсь розкласти все так, як люблю, лаконічно і по полицях. Оскільки сушарки я відношу до такого явища, як сезонні хотілки, тобто прийшла, наприклад, осінь, і кукуруза починає забивати в сраку гвозді. І ми такі думаємо, все, все відміняю, будь-якими силами беру і ставлю сушарку. Коли закінчується кукуруза, то кукуруза закінчилася, ми забули. Або комбайн не знайшов жнива, думаєш, все, лізу в будь-який просак, але беру комбайн. Жнива закінчилися, ніби забулося, і починається щось нове, нова сезонна хотілка. Тому на власному прикладі постараюся вас включити в тему сушарки, бо самі такі ж. Уже третій рік поспіль ми збираємося поставити сушку на твердому паливі і сушити по 300 тонн за добу. Але коли кукуруза закінчується, геморой швиденько забувається і холодними зимніми вечорами, а вони реально довгі, ми приймаємо рішення, які діаметрально розходяться з придбанням великої сушарки на альтернативному паливі. Прямо зараз рекомендую підписатися на наш канал, аби нічого не пропустити, тому що ми тут робимо багато корисних речей для українського аграрія. Вгадуємо, які будуть ціни на нашу продукцію, прогнозуємо поведінку ринку сільськогосподарських культур. До речі, запустили телеграм з цінами, тому запрошую вас туди, посилання залишу в описі, приєднуйтесь, щоб не віддавати закупщикам половину мозолів. Також тут у себе на каналі ділимося технологіями вирощування, продаємо техніку і реально дуже круте насіння. Також хочу нагадати, що ми є виробниками насіння, таких гібридів соняшнику, як альдазор, Бомонд, АР1801, АР Імпульс під Євролайтинг. Також є велика кількість гібридів кукурудзи, тому обов'язково рекомендую попрацювати з нами, тому що останні роки ми взагалі виходимо на топовий рівень по врожайності. Тому не забувайте підписатися на канал, попрацювати з нами по насінню, а ми поїхали. Для того, щоб нормально пояснити економіку сушки в цілому, потрібно за основу розрахунку взяти економіку і безпосередню вартість тоновідсотка, а не тони загалом. Далі ви все зрозумієте. І так, розрахунок вартості тоновідсотка. Перша позиція – це дизель. І ми закладаємо 1,4 літра на тоновідсоток, тобто по нинішнім цінам 70 гривень. По витраті дизеля я взяв середнє за весь сезон, тому що витрата дизеля на постійно змінюється в залежності від погоди та температури. І коливається вона в діапазоні, конкретно у нас від 1,2 до 1,7 літра на тонну відсоток. Від чого це залежить? Коли ми починаємо сушити кукурузу і ще маємо таку теплу сонячну осінь, то витрати йдуть мінімальні, виходячи з цього діапазону на тонну відсоток. Десь в районі 1,1, навіть буває 1,2 літра на тонну відсоток. Коли осінь вже переходить в таку глибоку фазу, коли починаються тумани, приморозки, дощі і, відповідно, суто такий простий процес нагрівати шахту і сушити в ній кукурузу стає трошки енергозатратніше. Далі йде зарплата оператора, це 30 гривень за тонну і плюс-мінус 5%, 5 гривень за тонну відсоток. Електроенергія десь в середньому 5 гривень на тонну відсоток. Логістика внутрішньогосподарська, я далі поясню, що це я сюди вношу, це 12 гривень на тонну відсоток. І того всього маємо 92 гривні на тонну відсоток. Отак виглядає економіка тонну відсотка, і ви можете прирівняти її до своєї реальності. А ми зараз моделюємо конкретну ситуацію для загального уявлення процесу і практичної цифри на тонну і порівняємо її з цінами елеваторів, зйомами трейдерів. Як ми рахуємо? За основу береться тонновідсоток, тобто в шахту грузиться 12 тонн кукурудзи, наприклад. Чому 12? Тому що в нас такого об'єму шахта сушки, яка дозволяє грузити 12 тонн кукурудзи. І беремо, наприклад, з вологою 20%. Тобто ми маємо на 6% більше норми в 12 тоннах. Тобто ми множимо 12 на 6 і отримуємо 72% зайвої вологи в шахті в цілому, яку ми маємо зігнати. У нас в середньому на одну таку сушку йде в районі 100 літрів дизеля. На одну тонну виходить в районі 8,5 літрів дизеля, що оцінюється при нинішніх ринкових цінах в 425 гривень. Тобто це прямі витрати на дизель. Далі плюсуємо зарплату оператора, що складає 30 гривень за тонну, і електроенергію, яка також десь виходить, там у нас окремий лічильник, і виходячи з сьогоднішньої ціни для підприємств на електроенергію, то десь виходить також 30 гривень на тонну електроенергії. Також треба розуміти, що працює погрузчик, працює вантажна машина, цілодобово працює обліковець, і тому сміливо можна закладати ще плюс 70 гривень на тонну. Тобто на виході маємо таке джекпотне число в 555 гривень на сушку кукурудзи до базової вологи з вологи на старті в 20%. Для експерименту також спробував змоделювати ситуацію на пальцях, так сказати, і відправив машину на елеватор на пряму продажу на місцевого бізнесмена. Зняли по 200 гривень за тонну відсоток, тобто по 1200 гривень з кожної тони. Якщо ми від 1200 гривень віднімемо наших джекпотних три п'ятірки, то чистої економії виходить 645 гривень на тоні.
Також ще є формула Дюваля, яка у закупщиків як дишло, як повернув, так і вийшло. Але це ж зовсім інша історія або тема для ще одного відео. Тому, кому цікаво, плюсаніть в коментарях зі словом «Дюваль». Я спробую пояснити і розказати своє розуміння того, як нас натягують формулою сушки. На даному етапі можете прорахувати, скільки у вас буває кукурудзи, з якою вона буває вологою і як швидко ви зможете відбити такий інфраструктурний об'єкт, як сушка. Також в процесі розгону думки уявіть собі, що просушивши свою кукурудзу, ви можете надавати послуги. Ця удочка вам на випадок, якщо у вас, як і в нас, вимикають світло і довгими темними вечорами ви не знаєте, чим себе зайняти. Тому на даному етапі бажаю вам всього-всього, що спонукає вас до роботи, результат якої лежить в основі продовольчої безпеки України. І прошу вас, задонатьте щось на ЗСУ, бо хлопцям ой як там нелегко. І завдяки їм ми маємо ці довгі зимні вечори і місце для мрій про сушарку. І не забувайте, що все буде Україна.